Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати останні новини. Тимчасовий чемпіон у важкій вазі Том Аспінал продовжує кидати каміння у квартиру Джонса. Ситуація виходить дивною, я не хочу тут нікого обвинувачувати, але це неправильно. Двох чемпіонів у важкій вазі просто не повинно бути, це не бокс. Має бути один хлопець, і я пропоную з'ясувати, хто це. Але щиро кажучи, я здивуюся, якщо наш бій відбудеться. Я б із задоволенням, але Джонс розумний хлопець, і на його місці я теж не бився б зі мною. Навіщо йому битися з тим, хто розносить усіх, коли можна побитися з старим дідом і вийти через чорний хід? Це розумно. Не думаю, що він боїться, він нікого не боїться, просто він дуже розумний, закінчив Аспінал. В принципі, я не думаю, що потрібно бути дуже розумним, аби битися зі Стіпе. Просто Білий попросив Джонса провести цей бій, за його думкою всі хочуть побачити саме цей бій. Але ми ж то знаємо, чого насправді хочуть фанати. Питання тепер, що робити Аспіналу? Чекати, поки вони вирішать свої питання, чи захищати тимчасовий пояс? І як це взагалі захищати тимчасовий пояс? Таке взагалі колись було? Топовий інсайдер ю еф сі, інсайди якого завжди виходять навпаки, Чейл Сонен розповів, що Гейджі та Макс Холловей проведуть бій за пояс бі ем еф на ufc триста. Погляньмо на ufc триста, я завжди вважав, що в рамках турніру має пройти захист титулу бі ем еф, і я можу підтвердити, що поєдинок за пояс відбудеться, адже це приз, який цікавий всім бійцям. Джастін Гейджі проти Макса Холловея, офіційний анонс відбудеться вже незабаром. Сподіваюся, цього разу його інсайт це правда, такий бій, думаю, захочуть подивитися не лише всі, а й всі, хто хочуть подивитися. Джош Еммет нещодавно кинув виклик Максу, але між Емметом і Гейджі з поясом бі ем еф, думаю, вибір Макса стає очевидним. Інше питання – це Гейджі, який чекає дзвінок від Махачева. Я чекаю дзвінка, буду готовий в будь-який час. Подивимося, хто кому першим знесе голову, Іслам. Олівейра мав шанс, але він не вийшов на реванш, додав Гейджі. Ну, думаю, спочатку все ж таки буде Олівейра проти Махачева, а потім вже Гейджі. Тому Макс проти Джастіна цілком робочий варіант. Потерпілий від найшвидшого нокауту ю еф сі Бен Аскрен жорстко пройшовся по Тоні. Він продовжує говорити, що хоче битися. Це через гроші? Не знаю, але я знаю, що Педі не топ, а Тоні опинився під ним. Навіть не розумію, в чому був його план, адже він борець, він вміє вставати з партера. Але натомість він другий і третій раунди лежить на спині. Чувак, піднімися на ноги, проведи тейкдаун сам. Педі не топовий борець, у тебе має вийти. Траєкторія його кар'єри виглядає просто шалено, якоїсь миті він йшов тринадцять нуль, а тепер йде нуль сім. Час залишати рукавички в октагоні, друже. Ну, Аскрен все по факту розклав, але Тоні не цікава його думка. Він сказав, що сам вирішить, коли час закінчувати. Тим паче, якщо навіть йому платять непогані гроші, то нехай собі продовжує. Інше питання – це шкода, яку він отримує в боях. Цікаво, скільки відсотків непошкоджених тканин залишилося в нього в голові. Шавкат Рахмонов готовий до наступного бою. Поки що жодної інформації немає. Чекаю, що запропонують ю еф сі, я готовий до будь-якого суперника.
Рахмонов молодець, треба брати те, що дають, рано чи пізно і так вийде на титульник. Бо Нікол дав прогноз на бій Самвзада та Едвардса. Якщо Чимаєв відправить Едвардса вниз, то це буде дуже важкий бій для нього. У мене таке відчуття, що якщо Самвзад зможе перевести Едвардса, він знищить Едвардса та виграє. Ну, звичайно ж, Чимаєвим буде на рівень складніше, ніж з Ковінгтоном. Якщо Колбі зміг в п'ятому раунді провести тейкдаун, то Чимаєв, який вийде явно не прославляти Трампа, думаю, спокійно це зробить. Але далі вже питання, як Едвардс буде захищатися внизу. По факту, Чимаєв у бою з Усманом в другому раунді вже був дуже виснажений. Головне Едвардсу пережити перший і другий раунди, далі його шанси, я думаю, дуже сильно збільшаться. Також Бо Нікол прикинув і бій Махачева з Едвардсом. Цей бій також буде важким, але я думаю, як мінімум конкурентним. Для Іслама Леон дуже великий, Едвардс може сильно вдарити, і він розумний. Він зберігає холоднокровність, так що не знаю. Плюс до цього, Іслам не на сто відсотків греплер. Він намагається багато битися з усіма хлопцями, з якими стикається в клітці, закінчив Нікол. Бідний ударник Едвардс, реально за його головою зараз ідуть одні греплери – Шавкат, Белал, Махачев, Чимаєв. Боротьба в нього зараз повинна бути двадцять чотири на сім, плюс коли він спить, бажано теж боротися. Інших варіантів я тут не бачу. Стерлінг прокоментував свій гонорар у бою з Омейлі. Ми отримали результати продажів pay-per-view бою з Омейлі, і я запитав, з такими цифрами цей хлопець вдає з себе pay-per-view зірку? Якби я мав хоч найменше уявлення про те, якими будуть ці цифри, якби я міг знати, що все буде саме так, то я би взяв відпустку. Я пішов на ризик, бо думав, що гонорар буде значним, більшим, ніж усі мої попередні, але по факту все виявилося інакше. На місці Стерлінга я б вимагав від Дани гарантію обов'язкового реваншу в разі програшу. На той час Стерлінг все ж таки досить часто захищав пояс і, думаю, заслуговував на таку опцію. Інше питання – це щира любов Дани до цукрового сиропу і його стилю ведення бою. Винахідник секретного соку Пауло Коста пройшовся по Самвзаду. Чеченська фальшивка все ще ховається. Поки цей мішок намагається набрати м'язів, я сімнадцятого лютого поб'юся з Вітакером, а потім у квітні виступлю на ю еф сі триста, додав Коста. Хтось писав, що Вітакер більше не захоче битися з Костою, так як той постійно кудись зникав, але по факту кращого варіанту для Вітакера наразі я не бачу. Плюс явно Дана відправив йому крутий зелений новорічний подаруночок, і довго думати не прийшлося. А ми й не проти, це крутий бій, який треба дивитися. Омейлі прикинув, що коли б'ється Конор, ю еф сі йдуть в мінус. Цікаво, чи не заробляє він стільки грошей за бій, що це просто невигідно ю еф сі. Думаю, вони втрачають гроші, коли він б'ється, додав Омейлі. Вибачаюся, але коли б'ється Конор, Дана мочиться в штани і стрибає від радості. Це сто відсотків, бо бої з Конором то стабільно одні з найвищих показників pay-per-view. Коді Гарбрандт впевнений, що зустрінеться з Омейлі в майбутньому. Впевнений, ми скоро зустрінемось, це грошовитий бій, ось і все. Він може залучити дуже багато фанатів. У нас з Шоном є давній конфлікт, так що я буду просто щасливий вийти і відлупцювати його. Бій то гарний, я не спорю, тільки Коді потрібно щонайменше три-чотири перемоги, аби хоча б звертатися до Омейлі, а наразі це просто не має ніякого сенсу.
Бідолага Чендлер каже, що Конор його уникає. Для всіх погано, якщо Конор повернеться в октагон і не битиметься зі мною. Зараз Макгрегор хоче перечекати. Він хоче, щоб я забив на наш бій і сказав, що хочу битися з кимось іншим, а Конор знайде собі легшого суперника, Нейта Діаза, наприклад.
Місце номер три.
Дійсно, поки що від Конора немає жодного слова про Чендлера, і його вже реально шкода. Хоча Дана колись запевняв, що цей бій відбудеться сто відсотків. Ну і як по традиції, декілька коротких новин. Діаз проігнорував Чендлера і натякнув, що хоче бій з Леоном на ю еф сі триста. Стрікленд викинув у смітник свій пояс по джиу-джитсу, він підписав фото, я витратив більше десяти років на цей кусок тканини. Ну і Царукян каже, що скоро будуть великі новини, схоже, великий бій. Такі були новини, хлопці. Дякую всім за підтримку, ну і почуємось.